Ось ці працюють як? Е, потрібно отак вставляєш, прокручуєш, всадив і все. Е, коли виймаєш, воно автоматично вертається в те саме положення, яке має бути. Так, раз і все. Воно з проворотом йде на сорок п'ять градусів. Тобто на дев'яносто градусів. Отак, раз. І, і автоматично тут всередині пружинка, яка назад вертає в ісходне положення цю заглушку, щоб ніхто сюди пальці не втикнув. І нічого не втикнув. Так, раз, раз і все. Або по бистрячку. Раз і все. Отак працює. Заглушка на розетку для дітей, щоб ніхто туди нічого не втикнув лишнє.